Ранок субота, 3 градуси тепла тільки. А ми пробуємо йти в ліс шукати грибочків. Ну що, з Богом, друзі? Зійшли ми на потічок, такий гірський, вниз. А тепер зараз будемо підніматися сюди до гори в ліс і там шукати грибочків. Хоча дуже холодно, навіть не знаю, чи грибочки ще є в лісі, чи немає. Ну, будемо дивитися. Зайшли ми в ліс, піднімаємося до гори. Ось у нас такий ліс. Треба підніматися до гори. Ще так трошки й темненько в лісі. А ось і наш перший грибочок. Привіт! Доброго ранку! Давай тебе звільнимо від полону, бо якийсь накрив тебе там патичок. Ось такий у нас перший грибочок. Продовжуємо шукати грибочків. Йдемо по лісі. І щось я тут бачу. Супер. Гарнесенький також грибочок. Давайте подивимося. Ох. О, дивіться, цей же такий, як я люблю. З товстенькою ніжкою. А такі тверденькі. А як пахнуть? Ох, як гарно пахне. Гарний грибочок. Так, а ось ще наша одна знахідка. Бачите? Думаю, так. Маємо ось таких два в купочці. Маленьких, гарненьких. Так, а тут біля них ще один їхній товариш. О, такий. Трієчка, як близнятка. Так, продовжуємо далі шукати грибочків. І ось тут я щось таке гарненьке знайшла. Думаю, ви вже також побачили. О, який гарненький. Хруц, хруц, хруц. Такий симпатюля маленький. Так, тут у нас ще один. О, бачимо такий, як я люблю, з товстою такою ніжкою. І тут ще один. Так, чекай, я доберуся до нього. О, так.
Дивимося. О, ще один симпатюля. Ось таку трієчку гарненьку ми знайшли. Зараз вам покажу наступну мою знахідку. Так, думаю, ви вже також побачили. Такий гарний грибочок. Він тут під смирічкою. Така невеличка смирічка, мох. І він тут під смирічкою заховався. О, гарний грибочок. Люблять грибочки в мосі рости. Тут у нас багато моху. Зараз будемо шукати. Так, я щось побачила. Напевно, і ви вже також побачили. Ось такий є грибочок знайшли. Шапочка, здається, малесенький, а ніжка така у мосі. Нічого собі, такий грибочок. Так, а там ще знайшла гарненький грибочок. Не можу вам його не показати, бо він буде такий красень. Трошки більший, ніж тим, що я знаходила раніше. Так, зараз ми його визволимо, достанемо. О, бачите? Такий більшенький вже, але ще молоденький. Суперовий грибочок. Так, а зараз вам покажу ліс, в якому я збираю грибочки. Ось такий він так на схилі. У нас на Гуцульщині переважно, ну, є різні ліси, але цей, що я збираю, бачите, на схилі. Треба йти трошки вгору, вниз і так по лісі вишукувати грибочки. Заодно трошки зарядка буде, можна калорії трохи скинути. Так, ось і наступні наші грибочки. Це вже, певно, якісь осінні. Чи що, я осінню не особливо так дуже часто збираю, бо бачу, що такі темні шапочки. Напевно ж осінні. Ось такі тут теж два. Зараз. Бачите, а тверденькі такі. Певно, вже це осінні грибочки. Оце бачимо, які. Все парами. Більшість парами ростуть. Все любить пару. І грибочки також. Це я вийшла вже на гору. Ну, така невеличка гора.
На сонечку. І там ще є невеличка гора. Я ясно, що туди йти не буду. Я вже так трошки тут вийшла, зараз буду потихеньки спускатися вниз. Ну і ще по дорозі, звичайно, буду шукати грибочків. Сьогодні сонячний, гарний день такий. Ще й останній невеличкий лісок уже недалеко від хати мене порадував. Це вже останній лісок, і я вже йду додому. І зайшла в нього і дивимося, що я знайшла. Бачите, знайшли, певно, й ви. Чому такий грибочок? Так. Щось там зверху трошки шапочку поїло, але нічого страшного, він гарненький. Так, і ще дивимося туди до гори. Отак, чекайте, де. Бачите? Ось там ще є грибочок. Йдемо до нього ближче. Так. Підійдемо з цього боку. Так, привіт. І вчора брат мій ходив цією стороною, думала, вже нічого не знайду. Але, бачите, кожного собі свої грибочки чекають. О, симпатюлька. Недалеко відійшла трошечки від попереднього місця, вже все, мала йти. І тут побачила грибочок і кажу: вау! Зараз, може, і ви скажете вау. Дивіться, відкритий красень, собі не захований нічого. Так і каже: візьми мене, візьми мене, грибочка такого. Ох, бачите? Ух! Оце мені на завершення класненький грибочок, на завершення сьогоднішнього мого такого грибного полювання. А може ще знайду?
Давайте подивимося, скільки я сьогодні грибочків набрала. От стільки. Не дуже багато, але які всі гарнюні. Так би дивився на них, любувався, і не хотілося б навіть їх не закривати, нічого робити, просто любуватися ними. Так що, друзі, приїжджайте на Верховинщину, збирайте грибочки, любуйтеся природою, насолоджуйтеся походом по гриби і взагалі природою.